Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на двадцять шосте березня. Триває у нас ракетно-шахедна війна, і росіяни продовжують обстрілювати українські міста як ракетами, причому різного типу, навіть гіперзвуковими, і про це вже підтвердили у наших повітряних силах, про те, що вдається збивати, зокрема, циркони. Нечасті такі випадки були раніше, але патріоти справляються з такими ракетами. Поговоримо про це детальніше. Крім того, Харків і Одесу кошмарять російські шахеди. Цієї ночі так само групи шахедів летіли по Україні. Ну а також підтверджено було кілька ударів успішних по російських кораблях у Криму. Тепер уже офіційно, і таких підтверджень виявилося більше, ніж раніше вважалося. Чотири російські кораблі було уражено різного типу ракетами українськими. Про це так само будемо говорити. В Запорізькій області тим часом активно будують оборонні фортифікації. Так само ми поглянемо на відео, як це виглядає, для чого це робиться, на яких ділянках фронту. Ну а біля Авдіївки росіяни зі шкіри, буквально зі шкури пнуться, щоб пройти там українську оборону. Тривають бої в районі там Орлівки та інших населених пунктів. На Семенівку наступає ворог, і в Тоненькому, як ми знаємо, так само вже росіяни присутні. Вони це село фактично окупували, штурми не зупиняються, тож про Донеччину сьогодні будемо говорити детально. Отже, погляньмо спочатку, власне, на Харківщину. Тут у нас і лінія фронту біля Куп'янська, біля Синьківки, зокрема, не змінилася лінія фронту, хоча відсутність російського просування тут не означає, що ця ділянка фронту біля Синьківки спокійна. Ми завжди кажемо, що тут порівняно з іншими ділянками фронту ситуація контрольованіша, спокійніша, але от пишуть наші військові, що і мінометні обстріли продовжуються, і втрати є, зокрема, у цих боях. Тому насправді обстановка непроста абсолютно. Крім того, росіяни застосовують тут і велику кількість дронів камікадзе. Пам'ятаємо, що еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, інші ударні дрони з російського боку, вони так само діють, так само працюють. Ну, а крім того, сам Харків так само росіяни обстрілювали. Вже сьогодні вдень з'явилася інформація про вибухи, прильоти ракет по Харкову. Причому, ну, так очевидно виглядає, що це були балістичні ракети, оскільки спочатку пролунав вибух, а потім вже сигнал повітряної тривоги. Отже, підльотний час цієї ракети був абсолютно мізерним, дуже коротким. І мер міста повідомив, що попередньо був приліт у Шевченківському районі Харкова. Прийшло, прийшовся цей удар по району житлової забудови міста. Наразі уточнюється інформація про постраждалих, попередньо ніби не було повідомлень про загиблих, про постраждалих, вже майже година минула відтоді.
І, на щастя, поки що таких даних немає. Сподіваємося, що і не буде. Ну, а за ніч над Харковом збито вісім шахедів було, як ми знаємо. Загалом дванадцять знищили наші захисники неба шахедів цієї ночі. Ну і можемо показати кадри Харкова, районів міста, які без світла все ще залишаються, тому що до кінця ще повноцінного енергозабезпечення не відновили у Харкові. Робота над цим триває, в якихось районах світло є, десь нема, графіки відключень діють. Крім того, не вдалося запустити метро, і транспорт поступово теж починає функціонувати. Це з плюсів, але насправді у місті дуже тяжка атмосфера, оскільки постійно оці звуки шахедів, вибухи, посеред дня раптові атаки балістикою. Ну, кошмарна ситуація насправді для міста, дуже складна. І тут просто подумки всім нам треба, і не тільки подумки, але й словами, і вчинками підтримати харків'ян, якщо є якісь збори там для ваших знайомих, друзів, або просто для харків'ян ті збори, які ви довіряєте, от гуманітарного характеру, підтримайте, будь ласка. Ну, але найважливіше підтримувати наші сили оборони, аби вони як найактивніше ворога знищували, виганяли з нашої землі. Це прискорить, власне, і для Харкова спокійні дні їхнє настання. І сьогодні маємо новий збір на огляді карти бойових дій. Виключно зусиллями аудиторії карти ми його намагатимемося закрити, тому звертаюся до кожного нашого глядача. Збір не такий великий, як попередній, але важливий. Йде мова про автомобілі для розвідки наших прикордонників, які працюють, ну, там, де гаряче, на державному кордоні, на фронтових різноманітних ділянках фронту. Так, умовно кажучи, це Тьоткіно, Шебекіно, Сумська область, так, ну, будемо якомога ширше описувати цю ділянку фронту. І мова йде про екіпаж наших розвідників-прикордонників, які працюють з розвідувальним Б П Л А або комплексом авіаційним «Сірко» і виконують розвідку до розвідку на дуже глибоку територію от, за ворожими позиціями і за кордоном, над російською територією, тобто це десятки-десятки кілометрів. Дуже їм потрібна надій, надійна і маневрена автівка, вона знайшлася, Volkswagen Touareg, який недорого коштує, його ми з-за кордону привеземо, сто сімдесят п'ять тисяч гривень, і вона вже зарезервована, ця автівка, і треба зібрати ось цю суму, аби її викупити. Реквізити бачите на екрані, також буде лінк у нас під відео сьогодні, за яким можна буде перейти на YouTube, і також є, як зазвичай ми це робимо, ку ар-код, за яким можна перейти безпосередньо з екрану, зі смартфона і задонатити. Або ж, кому складно і через ку ар-код, вводьте фанд двадцять чотири ті ві ю ей або фонд двадцять четвертого каналу, благодійний фонд, і ви знайдете в активних зборах. Цей збір так само і зможете задонатити. Тож ще раз дякую кожному нашому глядачеві. Кожна гривня тут має значення, велике значення. Я сподіваюся, що цю порівняно невелику суму, бо в нас були значно більші збори, ми якомога швидше оперативно закриємо, аби наші прикордонники отримали це авто. Дякую кожному нашому глядачеві. Стосовно Білгорода, ну ми можемо знову ж таки традиційно сказати, що дрони на Білгород летять, там понад десять, близько п'ятнадцять повітряних цілей заявляли росіяни, що вони збили над Білгородом. З'являються кадри, ну, от, різні нічні вибухів, ударів по Білгороду, по от, спалахів у небі і так далі. Тобто це вся дронова війна, вона Білгород так само зачіпає, не тільки дронова, ймовірно, там і реактивні снаряди якісь летять у бік Білгорода. Тут, ну, це вже стає рутиною, скажімо так, тут в деталі вдаватися ми не будемо. В Курську так само лунали вибухи, теж є відео підтвердження цього. Ну і що цікаво, в Білгород почали запрошувати пропагандиста Соловйова, оскільки він там десь ляпнув у своїх ефірах, що, мовляв, нічого страшного в Білгороді не відбувається. Всі, хто е, пишуть про те, що там постійні обстріли і кошмар, і війну програють, і чому не захищають Білгород е, путінські війська і так далі, то всі ці люди, мовляв, панікери, які розводять істерику. Ну і після такого ефіру Соловйову почало прилітати дуже багато коментарів від біл- білгородчан, які його запрошують в Білгород пожити, трохи попрацювати, з Білгорода повипускати свої ефіри. Дійшло до того, що аж коментарі відключили там у соцмережах Соловйова, в його телеграм-каналах і так далі, бо дуже багато було цих звернень, критики, скажімо так, в бік російського пропагандиста з боку мешканців Білгородської області. Тобто розрив між пропагандою і реальністю, він все збільшується, збільшується, стає очевидним для тих, хто переживає цю реальність, скажімо так. Очевидно, в інших російських регіонах все не так виглядає, ну і їх там можна надурити Соловйову, мешканців якоїсь Твері, що в Білгороді все, мовляв, в порядку. Хоча зараз є, бачимо, інтернет, телеграм-канали, хто хоче, той правду дізнається. Ну, тим часом рухаємося по лінії фронту від Куп'янська нижче. Ми зупинимося трохи біля Лиману, щоб побачити, що тут продовжуються бої в районі Тернів і Ямполівки, де росіяни прагнуть вийти на річку Чорний Жеребець. Отже, ось ця ділянка фронту зараз є дуже складною, ну і ключовою фактично, бо тут є кілька переправ через річку Чорний Жеребець. Ключова дорога, звичайно, в районі Зарічного і Торського розташована, і сюди прагне ворог добратися, оскільки це логістичний зв'язок із іншим берегом Жеребця і плацдармом цим на схід від річки Чорний Жеребець, Плацдарм, зокрема в Серебрянському лісництві біля Діброви, біля Кремінної, ну і все, що вище. Бо дорога тут йде до гори, фактично на Невське, от, і росіяни прагнуть її перерізати в районі Тернів і Ямполівки, аби ускладнити життя тут українським військам, які е, знаходяться на схід від річки Жеребець. Про долю цього плацдарму ми вчора говорили, про його майбутнє, цитуючи Костянтина Машовця, відставного військового офіцера, який, в принципі, песимістично дивиться на прогнози у цьому районі. Тобто він стверджує, що за якийсь час доведеться відійти тут українським військам за річку, грубо кажучи, тому що тиск ворога не припиняється і дуже багато резервів сюди стягнуто. Наразі зберігається високий, значить, темп бойових дій в районі Балки Кругла і Яру Лаптєва на схід від Тернів і Ямполівки. Ну і крім того, бої в Серебрянському лісництві, лісі продовжуються. Звідси, ну, декілька підрозділів публікують відео регулярно, як ці бої виглядають. В цих лісах над Сіверським Донцем, от в районі Ямполя, Кремінної, росіяни намагаються в, через мінні поля українські прорватися, доставити на позиції на бронетехніці свою піхоту, причому використовують тут досі дуже активно підрозділи «Шторм Зет», ну і будь-якою ціною, не рахуючись втратами, пробують тут наступати, але бачимо, що місяцями в них тут просування немає. Ну, в зв'язку з тим, що боєздатні хороші тут підрозділи проти, протистоять росіянам, тримають оборону, ну і дають їм бій. Однак чисто через розташування специфічне цього району тут буде складно в майбутньому оборонятися, бо з одного боку річка, з іншого, і логістика, власне, вона ускладнена через ці річки. От така у нас ситуація тут на північній частині фронту. Далі про Бахмут трохи поговоримо. Ну тут все очевидно навіть вже для дилетантів, а для тих, хто дивиться нашу карту щодня, то зрозуміло, що найгарячішим відрізком фронту біля Бахмута фактично є відрізок від Богданівки до Іванівського. І тут бачимо на невеличкій ділянці в п'ять кілометрів фактично протяжністю, відразу ж таки напрямків ворожих ударів аж п'ять ми нарахуємо. Тобто фактично це, ну, така дуже-дуже гаряча ділянка фронту, де концентрація ворожих військ висока, де штурми не зупиняються ані на день, а щодня цих штурмів є багато. Отже, особливо складною є ділянка в районі траси на Хромове, дороги життя колишньої, яка йшла на Бахмут через Хромове з Часового Яру. І отут між залізницею і цією дорогою ворог дуже активно штурмує, наступає, виходячи вже на східній околиці Часового Яру.
І оцей крайній мікрорайон на схід від Часового Яру розташований, він же від лінії фронту, від лінії, ну, де закріпилися росіяни, доволі таки близько. Тут кілометр фактично, від сірої зони ще менше, метрів сімсот. І тут такий лісок у нас є вздовж залізниці і цієї дороги. Ну, тут фактично вже точаться бої в цьому ліску, тобто дуже серйозна загроза для Часового Яру, але зважаючи на те, що є тут укріплені позиції, які утримують наші військові, прагнуть росіяни якось обійти Часів Яр, можливо, вони будуть прагнути через Іванівське просуватися далі по трасі з Бахмута вздовж неї, ну і через північні якісь райони навколо Богданівки так само ворог буде пробувати прорватися, просочитися. Ну, зрештою, це відповідає тій тактиці, моделі кліщів, так, великих, малих кліщів, які росіяни постійно використовують. От населений пункт вони прагнуть завжди з кількох боків обійти, щоб потім змикати ті фланги. Тобто, насправді, ця операція наступальна на Часів Яр, вона місяцями ще може тривати. І ми ж бачимо, що тут фактично ніякого обвалу фронту немає. Ворог там сто метрів, сто метрів отак вигризає, причому це коштує росіянам великих втрат, ну, але знаємо, що вони з ними не рахуються. Ну, стосовно Авдіївського напрямку, у нас, в принципі, ситуація теж подібна. Так само є просто трохи довша ділянка фронту, де росіяни сконцентрували свої наступальні дії. Тягнеться вона від Бердичів фактично до Тоненького, ну і біля Первомайського також є там ділянка доволі гаряча. Отже, тут ми бачимо, що теж фактично вирівнявся фронт. Ми про це говорили у минулому нашому випуску, після окупації Тоненького, після того, як зуміли там окупанти закріпитися, ми бачимо фактично десятикілометровий відрізок фронту. Північніше Бердичі він починається від залізниці, яка розділяє Степове і Красногорівку. І от на Бердичі постійні ворожі атаки, купа штурмів з колосальними втратами для ворога, але ці штурми продовжуються, і про це пишуть наші військові, що, мовляв, росіяни знають, що вони фактично всі попередні штурмові групи тут втратили, вони повністю були знищені в ході наступальних дій на Бердичі, але відправляють все нове і нове м'ясо туди, на Бердичі. Далі в районі Семенівки продовжуються дуже активні бої з Орлівки і ділянки північніше, вище ворог наступає. Ми бачимо, що тут є дороги, вони проглядаються на цій карті, от на них ворог, очевидно, концентрується. Ось ця траса, ну, траса – це голосно сказано, дорога місцевого значення, яка якраз проходить поміж ставків водойм, які відділяють Орлівку і Семенівку. Отже, тут на цій ділянці хочуть росіяни все-таки протиснутися на Семенівку, прорватися. Тому тут дуже багато зусиль вони зараз прикладають. Крім того, є південніше ще одна дорога з Орлівки безпосередньо ось тут. І так само сюдою ворог буде пробувати прорватися в західному напрямку на Семенівку. Тому, в принципі, читаються ці ворожі дії, ці наступальні дії. І зараз наші військові завдають ворогу тут неабияких втрат. І третя окрема штурмова публікує нові відео боїв в Орлівці, на околицях Орлівки. Тобто тут перемелюють росіян доволі активно наші військові. Однак штурми не зупиняються ворожі. Тоненьке, як ми знаємо, було захоплене ворогом, звідси довелося відійти. По Тоненькому, в принципі, нічого дивного. Ми прогнозували таку ситуацію і йшлося про те, що зручніше тут будувати лінію оборони ось так, західніше, в районі Уманського, де є і висоти пагорби, де є і водойми. Зрештою, бачимо, північніше ця лінія вже так і сформувалася, Бердичі, Семенівка і за Орлівкою, так по водоймах і висотах. Ну а далі ми бачимо теж по топографії, по рельєфу, що лінія ця мала би йти от в бік Яснобродівки, Карлівки, до цих водосховищ. Але наші військові зачепилися за Тоненьке і обороняли його доволі тривалий час. Це мало свій сенс, тактично-оперативний сенс, оскільки ми затримували тут ворога і наносили йому значних втрат. І за цей час була можливість підготувати оборонну лінію в районі якраз Уманського, Яснобродівки і так далі. Це, власне, і відбувається зараз. Зараз поступово наші військові відходять на захід від Тоненького на цю оборонну лінію. Отже, тут продовжуються бої. Росіяни намагаються тут розвинути своє просування наступальне у західному напрямку. Крім того, втрачають вони і техніку, навіть і новітню, якої не так багато вже ворога залишилось, вони її розконсервовану стару використовують, але є ще і, до речі, модернізовані Т вісімдесят танки. На один такий танк у росіян стало менше. Ось у нас є кадри якраз з району Тоненького, де підбитий російський танк вкляк, його можна ще було відремонтувати, але щоб цього не сталося, наші військові, бачимо, скидами, запалювальними боєприпасами цей танк добили, знищили кілька таких підривів, і він загорівся і згорів вщент. Це якраз Авдіївський напрямок. Бачимо, от втратили Т вісімдесят танк окупанти. Взагалі окупанти втрачають, за даними західних оглядачів, так званих осінтерів, які розглядають всі ці відео, фото з поля бою і підраховують кількість знищеної техніки. Росіяни втрачають втричі більше техніки в середньому зараз за останні тижні і місяці у всіх боях. От йде мова якраз про такі незалежні, скажімо так, аналітичні спостереження. В три рази більше знищеної техніки нараховують саме російської, аніж української.
І про Первомайське коротко, це південніше якраз відрізок від Тоненького. Тут продовжуються так само складні бої. В центрі Первомайського бої, по-перше, точаться. Так само стримують ворога тут подекуди і водні перешкоди, як ми бачимо, тут є теж каскад таких ставків від Нетайлового до Первомайського. Ну і нижче Невельське, де так само вдається ще триматися нашим військовим. Тут є от цілий, скажімо так, ряд лісосмуг паралельних одна до одної. По них наші військові закріпилися, і Невельське так само обороняють успішно вже дуже тривалий час, тримають оборону. Про це пишуть самі росіяни, що в Первомайському З С У тримають оборону і створюють серйозний опір російським військам, які продовжують тут атакувати. І далі у нас Мар'їнка, Новомихайлівка південніше. Щодо Мар'їнки, то знову ж таки північніше Мар'їнки Красногорівка, яку вдається обороняти успішно. Складніше з Георгіївкою, де ворог просунувся до Георгіївського ставка і майже повністю вже там закріпився. Але саме село Георгіївка в основній його частині під контролем українських військ, і просування за останній час тут не було на захід від Мар'їнки. Стосовно Побєди, ми теж бачимо, що конфігурація карти не змінилася. Тут так само точаться бої зустрічні. Ну і по Новомихайлівці ми знаємо, що в попередні дні були просування ворога у центральній частині Новомихайлівки зі сходу. І фактично навпіл село зараз ділиться, східну частину окупували і закріпилися там росіяни, фактично до центру села дійшли. У західній частині є сіра зона і є зона контролю наших військ, де наші військові закріпилися. Це от на південь від ставка цього Новомихайлівської водойми. От тут тримаються наші військові за позиції. І так само росіяни прагнуть і з півдня от обійти е, Новомихайлівку і от атакувати її от по цьому відрізку. Тому ситуація складна, але вона складною залишається місяцями. Зрештою, тут залишається лише просто дивуватися стійкості наших оборонців цього напрямку, цього села, бо наші десантники тут багато місяців, ну, чудеса фактично здійснюють, утримуючи цю ділянку фронту, спалюючи купу ворожих бронеколон, техніки. Ми це не раз бачили з цього напрямку. Ну і далі будемо рухатися західніше аж до Роботинського плацдарму, де бої точаться особливо складні в районі Вербового. Знову цей чобіток у нас сірої зони залишається. Поки що складно пояснити, що насправді там відбувається, бо були вже ніби повідомлення, що росіяни тут просунулися у цьому районі, але поки що на мапі Deep State змін немає. Очевидно, щось знають, скажімо так, автори цього проекту і не поспішають оновлювати лінію фронту, хоча фактично йде мова про те, що біля Вербового у росіян є перевага, є ініціатива, і вони тут потроху просуваються.
По самому Роботиному без змін, причому пишуть це так само і ворожі так звані зет-воєнкори. Пишуть, що ЗСУ дистанційно мінують тут шляхи підходів до своїх позицій, щоб ускладнити окупантам просування, і активно працюють тут засоби далекого ураження. В самому Роботиному без змін йдуть запеклі зустрічні бої, де жодна зі сторін не досягла очевидної переваги. Ну і по Запорізькій області у нас з'явилося відео від військової адміністрації регіону. Там показують, звітують про спорудження потужних інженерно-фортифікаційних споруд різноманітних. От бачимо, як триває будівництво, будують як за підручником, зигзагами, з різними там бліндажами. Ось як виглядають деякі з цих споруд підземних, от перекритих відповідно деревом, колодами, укріплені так само бетонними різноманітними конструкціями ці траншеї, ці бліндажі. І от фактично одну з таких ділянок показали у Запорізькій ОВА журналістам, показали, що робота йде на повну, що називається, не покладаючи рук, і техніка працює, і люди. І фактично Запорізький напрямок укріплюється і готується, ну, до ймовірного ускладнення ситуації там на літо, на осінь, якщо росіяни все ж таки зберуть цю свою, бачимо, є такі підземні бункерні конструкції бетонні, якщо росіяни все-таки зберуть цю свою стотисячну армію, про яку вони вже трублять на всіх усюдах, скажімо так, на кожному кроці, і Шойгу про це говорив, і з нашого боку цю інформацію так само озвучував командувач сухопутних військ генерал Павлюк. Він казав, що ну, ми обізнані, що в росіян є такі наміри, як там вони вже зберуть і е, оснастять е, ті підрозділи, це питання, скажімо так, наступне, але загроза така і наміри такі з боку ворога знову збирати резерви великі і готуватися до наступної наступальної кампанії, так, до атакуючої кампанії. Вони є, ці плани ворога, і вони відомі. Ну і про Крим ще так само наприкінці скажемо. Вже стосовно Криму з'явилися коментарі якраз речників, спікерів наших військово-морських сил про те, що підтверджено влучання кількох інших кораблів, про які раніше не йшлося. Ну, зокрема, сьогодні ми вперше почули офіційно про те, що десантний корабель Костянтин Ольшанський, ну так він називався, принаймні, коли був у складі українських сил, він був викрадений росіянами, як ми знаємо, на Донузлаві в дві тисячі чотирнадцятому році, то цей корабель було уражено ракетою «Нептун» тепер. Отже, ми бачимо тут його ще під українським прапором цей десантний корабель, але росіяни його загарбали, викрали собі і, ну, не знаю, чи знищений цей корабель, як тут показано, але влучання ракетою «Нептун» по ньому відбулося, пробоїну він отримав. Дев'ять років цей корабель стояв у Севастопольській бухті, його фактично розбирали на запчастини, грабували, тобто він не плавав, не виконував активних бойових завдань. Це фактично відбувався такий корабельний канібалізм. І запчастини з цього десантного корабля росіяни, значить, використовували для інших своїх десантних кораблів, яких останнім часом на них дуже поменшало, як ми знаємо. Ймовірно, поменшало також їх ще на два кораблі, це Азов і це Ямал, по яких так само була інформація, що прилетіли ракети. Ну, а ще той же Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил наших, прокоментував ураження розвідувального корабля «Іван Хурс». От як він виглядає, цей корабель. Цей корабель цінний для Чорноморського флоту, оскільки на ньому є дуже багато радіотехнічного, радіолокаційного обладнання, яке здійснює розвідувальну роботу. От і цей корабель справді ушкоджений, по ньому було влучання, прилетіло по ньому. Ступінь пошкоджень наразі невідомий, от, але зараз уточнює наша воєнна розвідка, чи цей корабель виведено з ладу, чи його будуть на ремонт росіяни десь відправляти, чи він здатний взагалі плавати. Ну, принаймні, приліт по ньому був, і про це раніше писали російські телеграм-канали типу «Астра» і так далі. Зараз є коментар якраз від наших військово-морських сил по цьому. Ну і крім того, як ми знаємо, з Криму обстрілюють українську територію гіперзвуковими балістичними ракетами, цирконами. Зокрема, вчора Київ обстрілювали, ми про це вчора згадували. Вже є офіційне підтвердження, що саме це були циркони все ж таки. Їх вдалося збити патріотами, ну але патріотів на всю територію України не вистачає, як ми знаємо. З уламок такої ракети «Циркона», це рідкісний кадр, бо раніше таких великих фрагментів цих ракет ми не бачили, так не було зафіксовано. Цей уламок якраз у Києві і зняли. Фактично це підбита ракета десь на околицях Києва, ну або в якомусь садибному секторі, скажімо так. І сьогодні, принаймні, як «Кримський вітер», пише телеграм-канал, було помічено на мисі Фіолент розгортання пускових установок «Бастіон» для ракет типу «Циркон Онікс», і є загроза знову запуску балістики. Ці ракети можуть, ну, дуже серйозну загрозу становити, особливо для тих міст і районів, де немає патріотів, дуже швидко вони летять. Ну, заявлена там швидкість взагалі якась надреальна, понад одинадцять тисяч кілометрів на годину, і дійсно швидко вони і до Києва ці ракети долетіли, тобто дуже серйозна там кінетична сила удару і так далі, але їх вдалося збити. Що ж, бачимо, що росіяни будуть намагатися і далі загрожувати цими ракетами. І, ну, ніби місце, звідки їх запускають, відоме. Тут вже питання, власне, до наших військових, чи можна з цим щось зробити, чи можна завдати превентивного удару, вивести ці пускові із ладу і не дозволяти росіянам такі запуски далі здійснювати. Друзі, на цьому сьогодні прощаюся. Дякую вам за увагу і за те, що ви від початку до кінця наш огляд подивилися. Сподіваюся на ваші коментарі, лайки, якнайактивніші під відео, бо це дуже допомагає нам збільшувати аудиторію. До нових зустрічей. Ми побачимося з вами вже завтра у новому огляді карти бойових дій.